Коли немає дронів, наступу на фронті і ніхто не стріляє. Копалини добуті чи не добуті – це не іконка, вона від цього не захищає. То, власне, що відбувається зі світоглядом президента Трампа?
Ну, це, мабуть, це таке питання для пси-, для, до психіатрів. Я, я ні, ні, ні.
А ви, до речі, схожі на лікаря. Ну, ну, ну такого лік- лікаря, який знається на людських, на, на людських душах.
<laughs> Лікар-лікар, да? О, можна було цього, як його, харківського, Крижанівський, доктор, Коханівський. Дитячий педіатр, який там.
Ну, ну це ви кажете про Дмитра.
Ага. Ну, про нього, да?
Так, так.
<laughs> Зрозуміли, да? Я теж, на жаль.
Про лікаря Комаровського. Так, так.
Комаровського. От він вам точно поставить, все розповість про, про Трампа. А, я хотів би зазначити, що а, ну, просто спочатку я думав, що от подібна поведінка Трампа по відношенню до України, да, вона обумовлена виключно якимись такими особистими ставленнями саме до України. Більш того, я постійно спілкуюся зі своїми американськими колегами, друзями, які є експертами провідних американських синктенків. І от буквально минулого тижня двічі піднімали вони питання, що за їхнім відчуттям, за, скажімо так, певними витоками з Білого дому, вони роблять висновок, що величезна проблема в особистих стосунках між Трампом і Зеленським. І це, да, і це не може не відіграватись на міждержавних стосунках.
Це не секрет, так.
Але от щойно, їдучи сюди в студію на лижах, я встиг прочитати ну, якусь чергову маячню з вуст Дональда Трампа по відношенню до європейських країн і, і НАТО, і участі Сполучених Штатів. І він запроваджує таку саму ідею. А вони нам мають сплатити не тільки наперед, а й за минуле теж. Ну, що тут сказати? Ну, сіді, я сам відкрию. Що тут ще можна, які діагнози ставити? Мені дуже... От я просто з нетерпінням чекаю, щохвилини дивлюсь на смартфоні, телеграми різні, яка буде реакція очільників європейських країн.
Переживаєте за свої акції американських компаній?
Ні, за це, на жаль, в мене їх немає. А, але, ну, Те, що відбувається зараз в світі, ну, у нас переважна більшість, дев'яносто дев'ять відсотків наших громадян не є власниками цінних паперів. І, відповідно, ми не маємо культури такої цієї. На жаль, навіть в цьому питанні фондового ринку ми безмежно відстали від клятої Росії, безмежно, кажу. У нас така створена якась напівпародія і не більше того. Хоча свого часу, це років п'ятнадцять тому, я приймав участь в певних фондах, які були з балтійських країн, тут легально працювали в Україні, я вкладав кошти, в тому числі і в акції. І мене, от, в зв'язку з тим, що у нас немає цієї культури і розуміння цих процесів, мене, якщо чесно, просто ну, до, до білого коління доводять аргументи переважній більшості прихильників Дональда Трампа в Україні. Мовляв, що ви там ці свої графіки малюєте, це все фігня, нема чого їх малювати, хай переживають ті, кого вони стосуються. Ми не розуміємо, наскільки глобалізованому світі ми живемо і наскільки все взаємно пов'язано, в тому числі і обсяги торгівлі. От я щойно, знов-таки, вже в ліфті піднімався до вас, побачив новину, що за ці дні відбулось падіння фондових ринків на більше ніж на п'ять трильйонів доларів.
Давайте я скажу, що вони обвалились і через мита, та, тобто там проблема: впав біткоін, фондові ринки, ем, акції, які ви вже згадували, і це вже потягнуло за собою і Європу, що найстрашніше для нас, воєнно-промисловий комплекс, оборонні та компанії.
Да. Да. Там вже вал пішов. Да, да, да. А це було абсолютно прогнозовано. Вся допомога, ну дев'яносто дев'ять відсотків допомоги, які ми отримуємо від наших союзників, не має значення, чи то європейські, чи азійські, чи американці. Це державні кошти, бюджетні кошти. Отже, якщо відбувається подібне скорочення торгівельних стосунків і падіння економіки, то відповідно зменшується надходження з одного боку в бюджети країн. Це сто відсотків торкнеться і нашого бюджету українського. А з іншого боку, зростає потреба в підтримці власного населення, власного бізнесу на тлі падіння надходжень в власний бюджет. І не треба бути лауреатом Нобелівської премії з економіки, щоб не розуміти, що, на жаль, це болісно вдарить в тому числі по наданню допомоги нам. Неминуче.
Бо, ну, от що там казати, в... паралельно, здається, відбувались в суботу, да, численні марші в Сполучених Штатах проти політики Трампа, а паралельно в Італії був величезний мітинг, хода проти
Отак. Збільшення фінансування на оборонку.
підвищення витрат на оборону власної країни, між іншим.
Ну, то вони та вважають, що вони повністю захищені, нічого їм не загрожує. У них дольче віта.
Ну, от ця інфантильність, вона дивує, хоча в цій статті, які ви згадували в Телеграф, я ранком сьогодні відкрив новини і побачив, що величезна кількість посилань на цю статтю, але всі в одному контексті. Таке відчуття, що от один хтось перший її прочитав, переклав, видав назву, а потім, не знаю, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять видань, от саме цю плашку і давай. А я взяв і перечитав в оригіналі. По-перше, стаття дуже велика, дуже цікава з моєї точки зору. І оця теза, яку винесено в заголовки, що Україна може зіткнутися з жорстким ультиматумом Трампа, або виконуйте умови Путіна, або ми залишимо вас взагалі без будь-якої підтримки, то це лише тільки невеличка складова цієї статті. Там є дуже чимало цікавих, інтересних матеріалів. Ну, наприклад, автор абсолютно закономірно, з моєї точки зору, припускає, що нинішнє нове керівництво Федеративної Республіки Німеччина, ну, по-перше, вже є конкретні дії з боку нового канцлера, а взагалі, що зараз відбудеться, ну, в дуже швидкому форматі формування нової, скажімо так, безпекової тріади Європи. Це Британія, Франція і Німеччина. В цьому контексті дуже цікавим виглядає згадка в недалеке минуле, коли відомий лідер післявоєнної Німеччини Конрад Аденауер, він висловлював тезу, що Німеччині варто повернутися, не повернути, а дійти до статусу, статусу володаря ядерного озброєння. Для того
Ну, вони зараз цього самі бояться.
зараз цю політику буде, ну, з великою вірогідністю буде просувати новообраний канцлер. Він однопартієць іде, і, ну, скажімо так, ідейний однопартієць тих ідей, які свого часу висував Аденауер. І е, от в цьому контексті створити ядерну тріаду, яка замість Сполучених Штатів стане гарантом ядерної безпеки всієї Європи. Це не пустозвонські слова.
Друга дуже цікава теза. Автор цієї статті, він згадує теж, ну, для мене не таке вже давнішнє минуле, середина сімдесятих років, коли палала війна у В'єтнамі, фактично Сполучені Штати підтримували одну половину В'єтнаму, Радянський Союз та ка ен ер другу половину В'єтнаму. Кривава дуже війна була, і в Сполучених Штатах почали, ну, дійсно величезні мітинги і демонстрації з вимогою забрати власних військовослужбовців непопулярного, да.
Ну так, війна була непопулярна в Америці.
На той час держсекретарем був Генрі Кісінджер. Легендарна особистість, без всякого сумніву. Він запропонував план, те, що зараз просто от на вустах стосовно України, план припинення вогню. Дійсно, було припинено, взаємно припинено вогонь. Американці припинили надання воєнної допомоги північним в'єтнамцям і, здається, через рік за начебто припинення вогню Кісінджер отримав лауреата Нобелівської премії миру. Ще через рік, тобто через три роки після підписання цієї угоди, Південний В'єтнам разом з ка ен ер та Радянським Союзом просто знищив Північний В'єтнам, і це призвело до втрати більше мільйона цивільних мешканців Північного В'єтнаму в так званих виправних трудових таборах. Це згадує автор статті в Телеграфі, натякаючи на те, що нинішня політика Трампа, вона може абсолютно дзеркально відобразитись на долі України, згадуючи долю тодішнього В'єтнаму.
Ну, тут, знаєте, пане Георгію, коли проводять якісь історичні паралелі, ми з вами частіше чуємо там сучасну історію Афганістану, просто е, війна в В'єтнамі і географічно, і ідеологічно, і ціннісно, вона не про західний світ. Та? Це все одно комуністи, які переслідували свої якісь погляди, плюс дуже багато в'єтнамців, вони були обурені ставленням американців. Для них в'єтнамці були другим сортом, вони над ними сміялися, та?
Так, так.
І це теж штовхало в'єтнамців в бік ворогів. Тобто там багато аспектів. Але мене завжди обурює в цих матеріалах і The Telegraph, на який ми посилаємося, от про цей ультиматум. Тобто я розумію, що я не на фронті, не можу сказати, та ні, наша армія скаже ні. Але ультиматум, якщо не ультиматум, то попередження вже були. Пам'ятаєте історію, коли напередодні повномасштабного вторгнення Камала Харріс, тоді вона ще була віце-президенткою, вона сказала, ви впадете, Володимир Олександрович, ось вам літак, давайте вже перебиратися, тому що ми вам допомагати не будемо. І є таке поняття, як воля і характер українського народу, якому безумовно потрібно озброєння, тут ми вже дивимося якраз в бік тріади, якої ви згадуєте.
Тобто без Америки, скоріш за все, буде невимовно важко. Але це, мені здається, що не треба переконувати українців, що це вже привід до капітуляції, так?
Абсолютно. А хто цим займається? Цим займаються а, ну, в медіа, да, але ну, опариші чергові.
Ну, займається дуже багато медіа.
А, я звернув увагу, я в, дуже часто, здебільшого, коли я читаю якусь цікаву статтю, а, мені дуже цікаво а, читати коментарі до цієї статті. І я перечитав далеко не всі, звісно, їх більше сімсот коментарів до цієї статті в The Telegraph. І я можу свідчити, що я взагалі питаннями м'якої сили займаюся вже майже десять років. І я просто констатую, що з'явились два нові тренди, які поширюються, ну, я не можу сказати прямо там Кремлем, якимись фізичними особами, які є читачами The Telegraph, там підписи, але це можуть бути і боти, можуть бути і реальні люди, може бути російська агентура, але вони абсолютно сто відсотків співпадають з загальнокремлівськими тезами. Отже, нові наративи. Треба чесно визнати, що ми всі, всі, всі свої спроможності поставили на проект під назвою «Україна», і ми програли. Це теза перша.
Так.
А, і вона так, ну, не скажу, що в кожному коментарі йде, але настирливо так. Один через сім-вісім от подібну тезу хтось вкидує. І друга теза теж вона нова з моєї точки зору. Хоча вже не так давно я це чув від когось, я не пам'ятаю, зараз не хочу брехати, але від когось з очільників Білого дому. А теза полягає в наступному. Війна, війна в Україні не має жодного сенсу, отже, не варто витрачати гроші на неї, на підтримку України, бо це все одно, що кидати гроші в топку, ми їх краще маємо використовувати.
Ну, це якийсь спікер Джонсон, це на нього схоже.
Ну, хтось з американців це казав. І зараз подібні тези в коментарях присутні. Ну, чесно кажучи, мені, звісно, зрозуміло, дуже неприємно було це читати. А, але, ну, емоції – це річ другорядна, а так як це я намагався дослідити якісь закономірності, то от я побачив явні такі наочні спроби розповсюдження цих двох тез.
Пане Георгію, дуже багато людей недооцінюють інформаційну війну. Та?
Сто відсотків.
Це, це ми з вами в цьому варимося двадцять чотири на сім, і нам це все очевидно. Подивіться, сьогодні є розквіт штучного інтелекту. Та? Це, зокрема, і чат джі пі ті, і Грок, і купа всього. Що роблять росіяни? Вони навмисно вкидають таку кількість матеріалів, щоб спотворити видачу штучного інтелекту. Та?
Американці, французи, німці, хто завгодно буде робити якісь наукові матеріали, збирати щось, писати про нашу війну, не все так однозначно. Кривавий нацистський київський режим, і йому буде підкидатися оцей матеріал. Та? І це стосується і того, що купити будь-яку статтю в західних медіа дуже легко. На цьому, скоріш за все, погорів і The Economist, який там вчергове вкинув про вибори. Та просто факт лишається фактом, скоріш за все, точніше не так, сто відсотків вибори будуть. Але, ну, навряд ми говоримо про поточний рік, про поточну весну і так далі. Але хтось це вкидає і за це платить. Де мотивація?
Абсолютно так.
Війна скоро закінчиться.
Олена, але більш того, ми ж самі доволі часто чуємо подібні переконання з боку наших українських політиків.
Є таке.
Я нещодавно почув, ну, доволі неочікувано для себе фрагмент виступу Юлії Володимирівни Тимошенко, в якому вона аудиторію запевняла, що в травні мають завершитись бойові дії, і це призведе там до...
Так, так. До політичної ротації.
Да. Ну, вибачте, я, я дотримуюсь своєї точки зору, вона залишається незмінною. Я не бачу ніяких, підкреслюю, ніяких об'єктивних підстав для того, аби припускати, що в найближчих там місяці може припинитись, я не кажу настати мир, бо настання миру навіть в планах у Трампа немає.
Ну так, активна фаза.
Тим більше,
Але знаєте, що цікаво, пане Георгію, що Юлію Тимошенко, принаймні різні інформаційні агентства, вони кажуть, що вона зараз як ніколи близька із Офісом президента. І я от не можу зрозуміти, ти що сама собі це придумуєш, чи як це відбувається?
я не знаю, мої от колеги з американських цих синктенків, вони е, запропонували свій сценарій, яким чином буде Трамп здійснювати тиск на Зеленського в тому випадку, якщо він не погодиться на вимоги, які будуть запропоновані, ну, звісно річ, в першу чергу в непублічній площині під час особистих переговорів або телефонної розмови, то там будуть використані, ну, знов таки, з точки зору цих експертів, Трампом будуть використані декілька напрямків одночасно. Напрямок перший – це звинувачення особисто Зеленського, підкреслюю, не України, а особисто Зеленського в тому, що він не хоче миру.
Угу.
Це вже було.
Це вже було. Я тільки хочу сказати, це вже було.
Це вже було, вже начебто відійшло, але до цього повернуться з легкістю.
Так.
А другий наратив, який буде паралельно в цьому ж контексті вкидатись, Про тези про суцільну корупцію в Україні.
Теж було.
І, на жаль, актуальність не зникла.
Так.
Це буде підсилено тими компрометуючими документами, які є в розпорядженні уряду Сполучених Штатів щодо банківських трансферів. І третя теза, яка буде запроваджена в паралельно, от все це буде приблизно одночасно відбуватись, буде запроваджена теза, вона буде виходити, скоріш за все, не напряму від Білого дому, офіційних представників, а або з залаштунків, або через якихось масових експертів. Ця теза буде полягати в наступному. Якщо Україна змінить очільника, то тоді Сполучені Штати повернуться до розгляду питання про підтримку і надання допомоги. Отакий подвійний шантаж з двох боків. І це буде дуже болісно сприйнято українським суспільством. У нас же суспільство неоднородне, це не треба.
Ні, ну зачекайте, ви ж пам'ятаєте, що коли б'ють українського президента, то голосував ти за нього чи ні, українець проти цього повстає і каже, зачекайте, це він наш президент, і ми його підтримуємо або зносимо.
Да. Так.
Це було як після овального кабінету.
На жаль, абсолютно. Я те саме і пояснював своїм американським колегам.
Тобто американці зроблять собі гірше, Зеленському краще.
Та абсолютно, абсолютно. Я так само це і пояснював. Але це не, не їхня точка зору. Це вони пояснюють, який сценарій зараз гуляє в найближчому колі Трампа.
Логіку там.
Це не, не сценарій цих експертів, з якими я спілкуюсь. Вони розповіли те, які там думки панують і про що взагалі там йдуть, розмови йдуть. І я вже казав, да, що ця абсолютно, з моєї точки збочена, але вона абсолютно реалістична точка зору, що великою мірою ставлення Трампа до України пов'язано з особистим ставленням між Трампом і Зеленським. Ну, от такого президента Сполучених Штатів обрали американці. Вони самі зараз в шоці, між іншим, ранком почув цікаву новину, що Financial Times з певною періодикою вже протягом п'ятдесяти років проводить опитування щодо ставлення населення Сполучених Штатів до економічної політики уряду Сполучених Штатів. Так от, ще ста днів не минуло uh-huh. президентства Трампа, вже шістдесят три відсотки американців негативно ставляться до політики, шістдесят три.
І це найбільший показник за вісімдесят, за п'ятдесят років спостережень.
Та ви не розумієте, пане Георгію, вже Трамп сказав, що це все через Байдена. Ну, зачекайте.
Да, ну,
У мене теж є гарна новина, перш ніж ми підемо на наступну тему. Уоррен Баффет – це один із п'ятисот найбагатших людей світу в цілому. Він єдиний, хто не втратив гроші через мита Трампа. Знаєте чому? Бо він, як тільки Трамп став президентом, почав скидати всі акції, бо сказав, що нічого хорошого від терміну Трампа не чекає. Він був готовий до цієї кризи. Але давайте не американцями тільки жити, та є в нас іще новини, щоправда, які теж не мають нас вселяти переконання, що війна скоро скінчиться. Еммануель Макрон може стати головним у переговорах із Путіним від Європи. Про це пише The Telegraph із посиланням на джерела в Єлісейському палаці. За даними видання, британський прем'єр Кір Стармер не планує вести переговори із російським диктатором через дії Лондона щодо підтримки оборони України.
Деякі члени коаліції охочих наполягають на тому, щоб європейський лідер очолив процес взаємодії з Росією в рамках зусиль з підтримки Києва. Президент Франції і сер Кір Стармер, які очолюють групу країн, що планують укласти угоду про припинення вогню в Україні, були названі найбільш вірогідними співрозмовниками з Москвою. Але, наскільки відомо за Телеграф, Стармер не планує проводити переговори з Путіним в рамках зусиль Великої Британії з підтримки оборони України. Джерело в Єлисейському палаці повідомило, що Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли прийде час. Відповідаючи на питання, чи настав час для відновлення контактів з російським президентом, чиновник Єлисейського палацу сказав за Телеграф, мабуть, ще ні.
Отже, пане Георгію, тримаємо в голові, що телефонний дзвінок вже був у двадцять четвертому році. Канцлер Німеччини Олаф Шольц подзвонив і досяг, а точно, нічого не досяг. Ем, на даний момент із Путіним дуже часто, як на нас, та і на багатьох експертів, із Путіним говорить Трамп і досяг, теж нічого не досяг. То може французький шарм, шик, краса прекрасного Еммануеля Макрона може на це повпливати, бо я пригадую, як він останній раз побував в Москві, і здається, що це було тотальне приниження. Що це за нова ідея поговорити?
я не знаю, ну, відверто скажу, я дотримуюсь своєї точки зору, що це все лише тільки втрата часу. І єдиний результативний спосіб змінити позицію Путіна – це дати йому по зубах. А Франція має чимало можливостей для того, аби підсилити обороноздатність України. І мова не йде про ядерну зброю, звісна річ, про конвенційну зброю. Це і системи протиповітряної оборони, і авіація. Є, є чим допомагати. Так само, між іншим, як і Німеччина.
Ми вже казали сьогодні про Німеччину. Я хотів би лише тільки так в цьому контексті додати, що я не знав цього. Виявляється, у Німеччині третій за об'ємом третій світовий золотозапас.
Так, який знаходиться в Америці.
І зараз буде розглядатись питання, чи доцільно після таких дій Трампа, непередбачуваних, продовжувати тримати своє золото в Сполучених Штатах. То щодо от, європейської безпеки, загальноєвропейської безпеки, зараз там починається всередині Європейського Союзу, бо не всі члени Європейського Союзу є членами НАТО, то там починаються доволі цікаві внутрішні процеси. По-перше, у мене є стійке відчуття, що в багатьох європейських країнах вже ну, фактично постфактум стає зрозумілою на рівні констатації теза, про яку ми в цій студії, зокрема, я говорив багато разів, про недієздатність структури НАТО. І зараз про це починається відкритий діалог в країнах європейських. А більш того, вже є певні, я б сказав так, певні дії поки що, без підписання якихось угод, утворення нових безпекових союзів в рамках Європейського Союзу.
Ну так, коаліції такі.
Теж про це неодноразово казав. Я взагалі ще з сімнадцятого року дотримуюсь тези, що дарма ми робимо таку глобальну ставку виключно на членство в НАТО, бо ми отримуємо певну залежність від цього, а нам би було доцільніше розкладати яйця не в одній корзині, а в дві. А два, друга корзина – це реальні, підкреслюю, реальні двосторонні безпекові угоди, які з часом могли переростати, не миттєво, але запросто з часом, могли переростати в багатосторонні безпекові угоди з подальшим формуванням нової конфігурації Європейського безпекового союзу. І зараз, з одного боку, є чітко, ну, І як батько солдата, як людина, яка вже одинадцятий рік займається плотно війною, я чудово розумію, наскільки нам важко, тяжко і наскільки моральний стан суспільства пригнічений. Але треба чесно визнати, що на сьогоднішній день, і це, між іншим, знов-таки підкреслюється в цій статті видання The Telegraph британського, що на сьогоднішній день Україна, саме Україна, має найбільш кваліфіковану, найбільш підготовлену армію в європейському континенті. Тому, в принципі, навіть оця кривава війна, як і будь-яка інша криза, вона завжди дає шанс. І зараз, як би це боляче не було визнавати, але потерпаючи від подібних дій північної сволоти, ми маємо реальний шанс зайняти достойне місце в європейській безпековій політиці.